Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Працівники ДБР затримали заступника начальника одного з управлінь Міністерства оборони України під час отримання ним хабаря у сумі 9 тисяч доларів США. Посадовцю повідомлено про підозру в незаконному оформленні документів про зняття військовозобов'язаного з військового обліку для безперешкодного виїзду за кордон. Полковник Міноборони України за свої послуги брав 9 тисяч доларів США. За ці гроші чиновник готував висновок військово-лікарняної комісії про непридатність до військової служби. Посадовця затримано спільно з СБУ під час передачі документів та отримання грошей від одного з військовозобов'язаних. У ході досудового розслідування було проведено низку обшуків. За місцем проживання підозрюваного вилучено документи та військові квитки третіх осіб, виписки з медичних карт, аркуші з печатками військових частин, зброя без дозвільних документів та гроші в іноземній валюті. Високопосадовець підозрюється у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Частина 3 статті 332 КК України. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 9 років. Досудове розслідування триває, слідство встановлює інших осіб, які можуть бути причетними до злочину. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному. Процесуальне керівництво здійснює Київська міська прокуратура та спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Центрального регіону. Раніше повідомлялося, що за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрито і повідомлено про підозру керівнику кадрового підрозділу одного з батальйонів територіальної оборони в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Частина 3, 4 статті 368 КК України. За даними слідства, підозрюваний вимагав неправомірну вигоду на загальну суму 1 мільйон 230 тисяч гривень. За 75 тисяч гривень з кожного він обіцяв 14 військовослужбовцям перевести їх до нового навчального центру на базі бригади, а також забезпечити можливість їх переміщення з лінії фронту до тилу. А одному з військовослужбовців кадровик обіцяв сприяти ще й у непритягненні до адміністративної і кримінальної відповідальності. Ці послуги він оцінив у 180 тисяч гривень. Після одержання неправомірної вигоди його затримано. За місцем проходження служби в транспортному засобі, а також за місцем проживання підозрюваного проведено ряд обшуків. Наразі до нього застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування та оперативний супровід ДБР. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.